Як на мене, багато людей просто недооцінюють роботу інших майстрів, фахівців або експертів своєї справи.
Все зачистить.
Я хоч і не майстер по ремонтам, але дуже часто спостерігаю за роботою наших майстрів.
Пролудить сначала, потом зачистить.
І я вам скажу, що це доволі клопітка робота. Мало того, що потрібно розбиратись в багатьох нюансах, так ще й потрібно завжди розвиватись. Взагалі, сфера ремонтів електроніки достатньо швидко розвивається, змінюються тенденції, з'являються нові технології та функції. Важливо, як на мене, в цій сфері просто необхідно мати гарний зір. На відео, яке ви бачите, просто максимально в приближеному виді, але насправді всі ці елементи мають просто мікророзміри. Звичайно, що є складні ремонти, є також легкі, але давайте будемо чесними, що навіть для нескладних ремонтів може потребуватися маса часу для практики та теорії.
Да, тут. Хотя нет, нет. Я убираю лишнее припой.
Надіюсь, що дане відео вам сподобалося, а якщо вам потрібні будь-які мобільні запчастини або послуги, ви можете завжди до нас звернутися.
Да.
Посилання на сайт в шапці профілю TikTok. Більше корисних відео у нас на каналі.